Пан Дмитро, для команди Земагро, получається, для земельної групи, підкажіть, будь ласка, куди по землі оце заставляє дана влада платити гроші по землям ОСГ? Чи це правильно вони себе взагалі ведуть, чи це як воно виходить в рамках якогось правового поля, чи це будуть люди-пайовики платити непонятно на які счета? Люди просто збунтовані і не розуміють, за що їх держава зараз буде нагибати, ще раз платити гроші.
Доброго дня, друзі. Дмитро Павліченко. Дійсно, Верховна Рада хоче прийняти відповідні нормативно-правові акти, де хочуть зобов'язати сплату за паї. Я ще не дивився цей законопроект, чи прийнятий він, чи ні, я ще не знаю. Але дійсно хочу нагадати, що земля, тобто на національній території українського народу, вся земля належить українському народу. Тобто без згоди українського народу ніхто не має відшкодовувати ніяких статків. Тобто це повинно що? Відбуватись за згодою українського народу. Хто такий український народ? Згідно преамбули Конституції, це громадяни всіх національностей, які пройшли асиміляцію на територію самостійної української держави України. Так от, чи відповідає закону прямої дії ті дії, які намагаються запровадити певні посадові особи? Чому я говорю певні посадові особи? Тому що, ну, по-перше, кожен повинен зрозуміти, що якщо хтось вам приходить і здійснює якісь там вимоги щодо сплати, якісь там
Ну, пайовиков вони хочуть, пайовиков, за паї.
ну, Давайте так, за паї.
Так.
Відносно паїв.
Так.
Хто буде вам такі надавати вимоги щодо сплати за паї? Ви повинні що? Встановити цих осіб. Чи відповідає ці особи, чи мають ці особи повноваження? Яким чином це встановити? Надаєте запит, ким, коли, на підставі яких юридичних документів було створено таку особу, це юридична особа чи приватна особа. І тоді з'ясовують, якщо це приватна особа, то необхідно скласти заяву про кримінальне правопорушення. Це перше питання. Друге питання. На які рахунки особа ця намагається, скажімо так, примусити вас сплачувати певні грошові кошти. Треба встановити, кому належать ці рахунки. Якщо належать вони офшорам, чи належать вони якійсь неіснуючій державі або приватним особам, знову ж таки, необхідно притягати тих осіб до відповідальності. Але щоб це зробити, необхідно зібрати докази. Без доказів ви не можете притягнути щось там роз'яснити. Тому коли до мене звертаються, чи сплачувати, чи не сплачувати, необхідно з'ясувати оці дві речі. Перше, що за особа, друге, на які рахунки. І третє, ще дуже важливо, хто дав повноваження. І коли ви з'ясуєте, що нема рахунку, нема повноважень, немає такої юридичної особи, то що ви притягуєте і таким чином, що примусите цю особу, щоб вона більше не вчиняла злочинних дій.